двадцять шостого серпня близько опівночі країна-терорист вдарила балістичною ракетою по центру Кривого Рогу. В епіцентрі удару чотирьохповерховий готель.
Проводимо розбір конструкцій вручну.
Лариса і Олександр мешкають поруч з місцем прильоту.
Ми не спали ще, ми вдома сиділи. Готувалися, внука спати положили, самі готувалися і тут прилетіло, бахнуло.
Вибух був дуже потужний, найпотужніший, що ми сьогодні чули. О, тим більше, ну, все ж відкрито, фрамуги, двері на балкон, то вибух був дуже, дуже сильний. Рама на балконі була з, з звичайним склом, але за рахунок того, що вона була відкрита, то сітку викинуло, ну, все встояло.
Подружжя переймається долею знайомих, що живуть у будинку неподалік.
Дочка і мама, то ну, вони зателефонували, що швидка забрала, то ми пішли, подивилися, тим більше ми там зустріли ну, молоді люди, босі, ну, з,
Покривали одну.
пішли і взяли, допомогли взуття.
Одяг.
І саме головне, що, що нас попереду чекає
І скільки це буде ще?
і скільки це все буде тривати. Оце головне питання, тому що вже стільки народу загинуло, стільки міст постраждало.
На місці удару рятувальні, медичні та комунальні служби. Шукають людей під завалами зруйнованого готелю. На місці трагедії голова Ради оборони міста Олександр Вілкул.
Дуже важка ніч, влучання в об'єкт цивільної інфраструктури, в готель. Зараз триває ще ліквідація цієї надзвичайної ситуації, ракетного влучання балістичного. На зараз двоє загиблих, один чоловік, одна жінка, четверо поранених в лікарні знаходяться, всю допомогу надано. І ще можуть бути чотири людини, ми знайти поки що не можемо по книзі реєстрації, можуть бути під завалами. Тобто зараз триває розбір завалів. Працюють аварійні служби всі, комунальники всі тут, медичні служби.
Артур на місці прильоту з побратимами.
Приїхали розбирати завали та рятувати життя наших лю- людей, які постраждали. Це жах, я тільки що вийшов зсередини, достали там один труп, достали там труп жінки сумісно з Д С Н С. Е, ну, відпрацювали як змогли, ще роботи багато, будемо працювати далі.
На ранок на місці удару було врятовано п'ятьох людей. Жінка, яку дістали з-під завалів, в реанімації. Тим часом, за вже відпрацьованим алгоритмом, розгортається гуманітарний штаб.
Розвернуто пункт е, видачі допомоги зі людям, у кого вікна та балкони повибиті. Це е, шибки, е, плівка, О С Б, все, що треба. Потім будуть, безумовно, е, заяви на матеріальну допомогу. Місто надасть матеріальну допомогу на встановлення вікон. Зараз треба закритися. Також надаємо людям допомогу з розселенням, кому потрібно, е, в тому числі з готеля. Іде е, зачистка вулиці, також працюють е, аварійні бригади е, тролейбуса, тому що треба встановлювати тролеї. Тобто іде ще ліквідація наслідків.
На ранок рух тролейбусів проспектом було відновлено. Рятувальна операція продовжується. Вікторія Добровольська, Артур Орел, Олег Каплій. Цей день.